Добрий день, друзі! Ми з України. Коли ранок розпочинається з тривоги та неспокою, а так хочеться жити тут і зараз з почуттям щастя і радості, то ми готуємо не каву, а чай з неймовірно смачним сторожем нашого здоров'я. З чим? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо смачну, пікантну, пахучу, корисну настоянку з червоної калини. Як? А за принципом саду на стіл. У нас найсмачніше приготування корисної пахучої калинової настоянки. Ось зриваємо кетяги калини, радіємо життю і програмуємо на позитив наших глядачів. А ми тую червону калину. Ми віримо, що все буде добре, і ми будемо смакувати чай із еліксиром здоров'я з калиновою настоянкою, з радістю. Калину нарвали кетягами, добре помили, обриваємо ягоди калини просто у банку. Банки можна брати будь-якої ємності. Скільки насипати ягід, а не більше півбанки. І засипаємо ягоди калини цукровим піском. Струшуємо банку, щоб цукор досипався аж до дна банки. Цукру насипаємо до самого верху. Ставимо банку в темне прохолодне місце, найкраще в погріб, і через три-чотири тижні калинова смачна пахуча настоянка готова. Нарвали багато червоної калини. З ягід зваримо ще калинового джему без кісточок. Як ми варимо смачний джем з калини, є відео, посилання в описі.
Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.